Як ми працюємо? Перед початком роботи ми завжди оглядаємо приміщення, уточнюємо плани щодо подальшої його експлуатації, даємо поради по ремонту. Нашу роботу ми умовно ділимо на три етапи. Перший. Розрахунок вартості робіт. Виїжджаємо на об'єкт, робимо обмір приміщення, визначаємо обсяг робіт і розраховуємо максимально точну їх вартість. Другий. Завезення обладнання та початок робіт. Наша бригада доставляє обладнання точно в призначений срок і відразу ж приступає до роботи. Третій. Приймання та оплата роботи. Ми впевнені в якості наших робіт, тому на прийманні завжди поруч маємо правило, за допомогою якого кожен клієнт може особисто переконатися в бездоганній рівності стін. Ви оплачуєте наші послуги тільки після ретельної перевірки роботи.